І так, на повістці дня Опель Вектра С. Народ, в кого таке було? Год назад мене мекнув стеклоподъёмник. Перестав робити. Лазив я, лазив, місцями міняв їх, пробував, все робить. Моторчики, то есть, маються на увазі. Кнопка теж все робить, не міг поняти, що йде. Не знав, до електрика вічно ніколи поїхати. Машина постійно мотається. Коротше, не було в мене ні времени, ні желання, ні поняття, як його що робити. <clears throat> В цьому году поламався благополучно там стеклоподъёмник. Ну і днів 3 назад ще поламався у мене центральний замок на цій дверці, перестало замикатися. Ну це, скажімо так, замітили 3 дні назад. А там хто його замов вже місяць. Коротше, розібрав я оцю всю матню. Тому що трошки відео там глянув в інтернеті, то вже люди мучаться. Основна причина завжди отут, перелом. В оцій ось гармошки. Ну, мене не мінувала ця ситуація аналогічно. Чотири провода, два стеклоподъёмника і два центральний замок, пожалуйста, тупо перервані. Так що розібрав, ось така ерунда. Зараз не знаю, треба їх якось попаять. Ну, я і паяльник, це, звісно, вещи не сильно совмістимі. Щось. Що, а паять в мене хреновенько виходить. Ну, буду зараз якось, не знаю, чи на зажимі його брати, чи на що, хрен не знаю. Якось його треба пакувати культурно, як його це все зробити. Поки що поганенько, я розумію. Та більше за все, що прийдеться якось мучитися паять. Зараз кусочки проводів подобавляю, раз-раз. Все поскручую, чи кажу поскручую, ну да, поскручую, позапаю. Та й. Якщо все робитиме благополучно, то буде потім слідуща та сторона. Отут такі пироги.